Зараз ми перебуваємо коло стадіону BC Place. Ви можете побачити навколо, що вже збираються люди, адже саме тут відбудеться церемонія відкриття Ігор Нескорених. На нас чекають музичні виступи світових та канадських зірок, зокрема Кріса Мартіна з Coldplay, Нелі Фуртадо та Кеті Перрі.
Scared to rock the boat and make a mess. So I sit quietly, I creep politely. And you're gonna hear me roar louder.
Ці змагання об'єднують ветеранів і ветеранок, військовослужбовців і військовослужбовиць, які зазнали поранень та травм на службі. Цього року Ігри Нескорених зберуть понад 20 країн-учасниць, серед них і Україна, яка цього року представлена найчисельнішим складом в історії. До її заявки увійшли 35 учасників та учасниць.
Чекав цього моменту от самого відкриття, тому що тут така велика публіка, аудиторія. І я хотів кайфанути від цього, і насправді в деякі моменти мене аж пробирало до мурашок. Ось.
Для мене це велика честь та гордість представляти збірну України, а тим паче виносити прапор. Завдяки дружині своїй головній підтримці. Мені це вдалося, я справився з цим. Це був невеличкий мандраж, був страх, але потрібно вірити в себе і тільки на перемогу, на найкраще.
Good luck while you're here this week, guys. Good luck.
Ось і завершилася церемонія відкриття Ігор Нескорених 2025. За останні кілька років це, певно, наймасштабніша церемонія відкриття таких змагань. За вайбом це нагадує щось ніби міні-олімпіада чи паралімпіада. Зокрема, не менш яскравим був парад країн, в якому взяла участь і Україна. Зустрічали її, мабуть, так само гучно, як і принца Гаррі та Меган Маркл, які були присутні на цій церемонії. Утім, акцент на українцях у порівнянні з минулими роками був не такий сильний. Головним меседжем цієї події радше була єдність. Зокрема, згадували про єдність між Канадою та США.
In this moment of difficulty and division in many parts of the world, we gather here in Vancouver in a spirit of unity.
У цей момент труднощів і розбіжностей у багатьох частинах світу ми збираємося тут, у Ванкувері, у дусі єдності.
We represent 23 nations, speak many different languages, and reflect the full breadth of the world's.
Ми представляємо 23 нації, розмовляємо багатьма різними мовами та відображаємо всю різноманітність світових релігій і вірувань.
Here at the Invictus Games, we are grounded in mutual respect, competing fiercely, but believing in one another, supporting one another, and rooting for one another.
Попри будь-які відмінності, тут, на іграх нескорених, ми об'єднані взаємною повагою, змагаючись за пекло, але вірячи один в одного, підтримуючи один одного та вболіваючи один за одного.